Бувають дні, коли Господь так близько, душа і дух удвох співають в унісон. тоді, здається, небеса схилилися так низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь, тоді у серці дивно уживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитись і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий син. Але Бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування, страх. Коли ослабла віра марно прагне піднятись вгору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог? Він Бог чудес. Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що він прийшов, що він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав і вщент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний, незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки. Тіло лікував, а й серце, наче той потік, розбите щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводив вірність, сторінку за сторінкою, гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає у сірих буднях і в похожих днях, в усіх сезонах наш Творець незмінний. І незалежно від календаря Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.